Історично-патріотичні історії та кодекс справжнього вінничанина мають змогу прослухати вінницькі першокласники. Центр підліткових клубів «Універ», туристичний центр «Подільський» та відділ молоді та туризму міської ради з двадцять четвертого травня розпочав літні екскурсії для маленьких вінничан. Участь в програмі візьмуть більше трьох тисяч вінницьких першачків.
Сьогоднішня програма розрахована на випускників перших класів. Вони завершили свій перший навчальний у своєму житті рік. І ми дуже хотіли би, щоб в них було щось на згадку, і вони відчували себе успішними маленькими вінничанами міста, яке про них турбується. І така програма придумана – це паспорт маленького вінничанина і подорож, історична подорож у Везунчику. Дітки, подорожуючи у Везунчику, дізнаються про історію заснування міста Вінниці, відповідають на певні запитання, а наприкінці подорожі вони власноруч у такі невеличкі буклети, які називаються «Паспорт маленького вінничанина», вписують своє прізвище, ім'я, день народження, отримують його на згадку. Ну і потім мають у себе такий невеличкий кодекс маленького вінничанина, який би, напевне, такі поради, які кожен батько сказав би своїй дитині, яку відпускає на вулицю, чи, ну, більш таке вже доросле життя.
Вінницький везунчик давно став улюбленцем малечі, а цього року команда екскурсоводів «Стюардес» підготувала сюрприз для маленьких вінничан. Після знайомства з історією заснування міста та відповіді на запитання в ігровій вікторині всім маленьким відвідувачам вручать паспорт маленького вінничанина.
Денис сьогодні в нас буде козаком. Пам'ятаєте, ми з вами одягали лицаря? Пам'ятаємо? Ось зараз ми з вами будемо одягати нашого Дениса. Денис, скажи мені, будь ласка, що ми тобі одягаємо на голову? Шапку. Шапку. Шапку одягаємо. А під шапкою яку таку е, зачіску ми б тобі зробили? Як вона називається? Зачіска. Оселедець. Всі запам'ятали, що зачіска у козака називається як? Оселедець. Молодці. Так, так, ну що, зрозуміли?
Мене одягали в козака. Вони були бойовиці.
Так, зрозуміли, як подолати ворогів?
Вони захищали Україну.
Добре.
Мені сподобалася е, третя історія. Е, як одягали козака і лицаря.
Що ми з дідом вулиці Пирогова, Пирогов – це лікар, у смислі лікар, і що козаки, вони захищали нашу Україну.
Для вінничан та гостей міста протягом літа будуть інші розважальні, екскурсійні та патріотичні програми, а для малечі будуть діяти пришкільні табори. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини телеканал «СМАРТ».